Військовослужбовці скаржаться, грошове забезпечення не надходить вчасно. Затримки виплат вже стали системним явищем. Чому так відбувається? І головне, що робити захиснику, якщо гроші зависли? Розберемо причини затримок, як та куди звертатися, щоб отримати зароблене. Як має працювати система виплат? Зазвичай військовослужбовці отримують грошове забезпечення двічі на місяць. Перша частина – це аванс. Він надходить орієнтовно з 5 по 15 число місяця і включає основну частину забезпечення. Друга частина – це так звані бойові та інші надбавки. Їх виплачують після 25 числа. Але на практиці виплати часто надходять нерівномірно. Аванси бойові можуть приходити зі значними зміщеннями, що, звісно, ускладнює планування бюджету для захисників та їх родин. Чому ж гроші не надходять вчасно? Причин декілька, і часто вони взаємопов'язані. По-перше, фінансові складнощі. У воєнний час система працює з великим навантаженням, і іноді затримки стаються через перевантаження бюджетної системи або пізнє надходження коштів. По-друге, технічні та адміністративні збої. Це можуть бути проблеми з бухгалтерськими програмами або банальна затримка в перевірці документів кадровими підрозділами. По-третє, фактор війни. Активні обстріли в окремих регіонах можуть просто паралізувати роботу фінансових органів на місцях. Та найбільша проблема – це відсутність повноцінної автоматизації. Багато процесів досі ведуться вручну, і це збільшує ризик помилок в нарахуваннях. До того ж, немає чіткого механізму сповіщення. Військовослужбовці часто не знають, де саме зависли гроші та хто за це відповідає. І що найприкріше, нема чітко визначеного законодавчого терміну, після якого держава визнає затримку порушенням. Є лише неофіційне правило. Проблемною вважається відсутність виплат понад місяць. Як розв'язувати проблему затримки виплат? Що робити, якщо виплати немає? На жаль, захисникам доводиться самостійно долати цю несправедливість. Якщо ви теж зіткнулись з проблемою, ось правильний алгоритм дій. Перше. Зверніться до командира. Саме він може уточнити причину затримки та допомогти запустити процес. Друге. Якщо командир не допоміг або проблема не вирішується, звертайтеся туди, де безпосередньо нараховують кошти. Це фінансові підрозділи Міноборони. Третє. Крайній захід. Звернення до Державної аудиторської служби. Якщо ви підозрюєте порушення або неправомірні дії, аудитори можуть провести перевірку і встановити, де стався збій. Проблеми з надбавками у 2025 році. Нагадаю ключові цифри грошового забезпечення в 2025 році. Мінімальна зарплата військового Збройних сил України 20 100 гривень. За виконання завдань поза зоною бойових дій – плюс 30 тисяч гривень. Командирам – плюс 50 тисяч гривень. За безпосередню участь в боях – 100 тисяч гривень пропорційно кількості днів перебування на нулі. Також є накопичувальна премія 70 тисяч гривень за перебування на передовій.
Система нарахувань дуже складна. Вона складається з великої кількості надбавок і премій, а також різних методик розрахунку. Це робить її вразливою до помилок. Тож ситуацій, коли військовослужбовці недоотримують належні надбавки або отримують їх із запізненням, дуже багато. Нерівномірні виплати формують відчуття несправедливості у людей, які захищають Україну. Тож, сподіваємось, система стане більш автоматизованою та прозорою. А поки важливо знати свої права та чіткий алгоритм дій. Якщо ви зіткнулись з затримками чи несправедливими нарахуваннями, звертайтесь, ми допоможемо. Перейдіть за посиланням в описі до відео, заповніть заявку та отримайте безкоштовну консультацію юриста. Дякую за службу і за увагу. Підписуйтесь на канал Мережа права, щоб не пропустити важливе. До нових зустрічей!